І так, сьогодні у нас двадцять третє лютого. Погода хороша. В теплиці ми маємо температуру. Подивимося, що ми там маємо. вісімнадцять градусів тепла. <clears throat> Це тим паче на низу теплиці. Будемо сьогодні приступати до зачистки полуниці. Тільки тепличної. Відкритий ґрунт ми не трогаємо, так як вночі ще приморозки є. І, ну, ще, ще рано, рановато, ще так скажу. Зараз ми це все бистренько зачистимо. Покажу, які препарати ми використовуємо. Мідь содержащі, говорять, для обробки після чистки. Накриємо її агроволокном, щоб, ну, вже так дивлюся, температура вночі буде вже мінус два, мінус три, таке вже, вже трошки йде на, на піднімання. Так що, значить, починаємо зачистку тепличної полуниці. Поїхали. І так, от ми маємо корч е, не почищений, так? Тут е, листки є, ось такі з боляками. Це бура п'ятнистость. Ми їх ці всі корчики вбираємо і обов'язково подальше від нашої ділянки. От, листочки, ну, багато хто там е- ножницями обрізає. Ні, ми не заморачуємося, воно все дуже легко чиститься. Берете листочок, покажи сюди ближче. От листочок, да, наприклад. І отак от його просто донизу. Хоп, все, і він як шкурка, от як від банана очищається. Все, не боїмося, легенько, раз, два. І очищаємо. Все, залишаємо тільки, тільки нормальний чистий листочок. Ось так воно, в принципі, має виглядати. Ось так само корч. Є у нас там серединка, ось по кругу йдуть всі листки. Це старі листки, які вони нам вже не нужні. Ми їх ось так донизу. Не доверху, не рвемо ось так, от там, типа, і, а просто донизу. Раз, раз, ну все. Так само і цвіт старий, ось цього все. Це все непотріб, який вже своє, так сказати, і не відпрацював, але воно не потрібно. Ось. Так воно має ось виглядати. Очищений корчик. Ось. Сама шийка. От листочок один, ось уже поділений кущ. Щоб було видніше. Ось, все. Потім ми вже, як оце все почистимо, ми його беремо і обробляємо. Це вже чуть далі. Весь процес чистки не буду знімати, це дуже довга історія буде. Я вже покажу кінцевий результат перед, перед обробкою, коли ми будемо обробляти. Ну, обов'язково, тільки як почистили, зразу вже обробити, дати в теплиці провітрювання хорошо, щоб воно все підсохло, і потім взяти його і е, Накрити. Накрити, щоб не, не примерзла шийка і зберегти це наш майбутній, як говориться, урожай. Ну все, тоді до зв'язку, далі покажу. Так, різниця між нечищеною полуницею. Ось така вона. А от уже почищена. Як грибочки. Іде. Ось такі ми маємо кущики. Гарненькі. Зараз ми їх обробимо. Ну, повністю все почистимо, обробимо і будемо накривати. Наша полуниця почищена, оброблена і вже накрита. Обробляли ми фунгіцидом Курзат. Ось такий препарат у нас є. Дюпондовський. Ми вже ним працюємо три роки. Ну, це як не, не реклама, так просто кажу. Ми використовуємо так, як він нам подобається. Норми його йдуть п'ятдесят грам на відро води. Це сухого розчину. Важимо рівно п'ятдесят грам, висипаємо відро води і обробляємо. Також можна використовувати Мідян Екстра. Ну, не, ті, ну, не обов'язково любі препарати, які на, йдуть на основі міді. Але обов'язково потрібно читати інструкцію, норми внесення, щоб не передати куті меду. Так що всім гарного дня, будьте здорові!